Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок, пліснява. Ну, прямо біля от, от подушка, от подушка, де людина лежить, от е, пліснява. Е, отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
Станом своєї палати в одній з одеських лікарень у соцмережах поділився бойовий медик Петро Конопля. Крім плісняви на стінах, невдоволення у чоловіка викликає і їжа, якою годують пацієнтів.
Але її знову переварили. Всім доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Її знову переварили в гімно просто. І присмак трошки підшмаленого.
Після резонансу у соцмережах до лікарні приїхала комісія.
Взагалі, те, що ми сьогодні побачили, взагалі не витримує ніякої критики, розумієте? Та плясва по стінах, ця, ця кухня, ця, це, це просто якийсь жах. В принципі, слова людини, яка виклала відео, ну, підтверджуються. І підтверджуються вони не тільки словами військовослужбовців, а й а, тим, що ми побачили. Не можуть військовослужбовці, які сьогодні боронять нашу країну, не можуть перебувати в таких умовах. І не тільки військовослужбовці, взагалі людина, громадянин не має перебувати в таких умовах.
Справа у тому, що наша лікарня не пристосована до прийому воєнних. Я не володію тою інформацією, коли і коли, і були ли розпорядження на прийом в нашу лікарню військових. Зараз такої інформації немає і ніякого установчого документа я теж не побачив. І воєнних, які потребують більш їжі, більш усиленого, посиленого питання, посиленого харчування, у нас цієї можливості немає. Тобто у нас немає на це ресурсів. Не фінансових ресурсів, тобто ми гражданська лікувальна частина, ні технічних ресурсів.
Тут роками люди лежать, роками, вони роками цього не їдять. Я не розумію, звідки вони взагалі дістають вітаміни. Тут не можна вилікуватись, це богодільня, яку треба закрити, бо якщо вона, вона не пройде просто перевірки, не пройде. Вони мені розповідають про режим, але якщо тут дійсно перевірити цю лікарню, то вони будуть соблюдати другий режим і в інших місцях, бо це катівня для людей. Я, я вважаю, що так не має бути, так не має проходити лікування. Ніхто, ви зараз запитаєте, у будь-якого військового чи пацієнта з цієї лікарні, ніхто тут курку ніколи не їв. Ніколи, абсолютно. Тут був якийсь, нам давали макарони з якимось курячим паштетом, але той паштет, отако я, ну, я на камеру ковирявся, там це шкурки, жилки, це просто їсти неможливо. Це, ну, таке собакам, свиням дають.
На сьогоднішній день вартість харчування одного військового в цьому закладі складає близько ста гривень. Я думаю, що упродовж доби буде зроблено відповідний розрахунок і, безумовно, якість харчування та калорійність та наповненість цього харчування буде збільшено до максимально можливого рівня на сьогоднішній день упродовж тижня. Це буде для всіх пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні у цьому медичному закладі.